Вітаємо в ефірі «Пряма мова». Сьогодні гість нашої студії – народний депутат від фракції об'єднання «Самопоміч» Олексій Скрипник. Вітаємо, Олексій Олексійович.
Доброго дня.
Зараз ми багато чуємо про електронне урядування. Що це таке і взагалі чи потрібно воно саме зараз?
Електронне врядування – це можливість зробити роботу держави прозорою. Тобто це саме важливе в електронному врядуванні. Це не просто встановлення електронних систем, а це така можливість, коли мешканці міст, коли всі ми зможемо отримати послуги від держави в максимально короткий термін, і з другої сторони будемо мати можливість контролювати, що робить держава за ті гроші, які ми платимо як податки.
Коли ми розмовляємо про 100% прозорість державних установ, це завжди це добре. Тобто є плюси, є мінуси, як бути з охороною інформації та іншими подібними речами.
Ну, скільки є тої охоронної інформації, наприклад, в мера? 1, 2, 3%. Все інше має бути доступно для мешканців. Треба просто чітко визначити, що у нас доступно, що закрито. Ще раз передивитися, бо ми навпаки країна, яка дуже закрита. Тобто у нас є надзвичайно багато інформації, які носять гриф конфіденційно, абсолютно таємно, таємно. Тому що більшість тієї інформації не є такою, яка має бути закрита. Але якщо ми на це подивимося зі сторони переваг, які отримує населення, то ми зрозуміємо, що більшість інформації повинна бути доступним громадянам. Ну, ми залишилися єдиною країною в Європі, яка до сьогодні вимагає довідки з місця проживання. Це є елементарні речі, які ми могли б вже зробити 10 років тому, а вони не зроблені до сьогодні. Тому що це є просто ті кроки, які ми маємо обов'язково зробити.
Як може IT-сектор впливати на те, щоб скасувати ці обмеження, тобто ці норми, які ви вважаєте зайвими?
Ну, IT-сектор – це в першу чергу інструмент, який має зробити так, щоб ці довідки з'явилися в реєстрах, а після того, як з'явиться реєстр, з'єднати їх в єдине ціле. Тобто потрібно побудувати фундамент, на основі якого будувати велику кількість сучасних IT-систем, і ті IT-системи фактично будуть давати громадянам доступ до уряду, як з точки зору петицій, так, наприклад, один з варіантів, так і з точки зору отримання інформації про самих себе.
Нещодавно багато писали про скасування такої опції, як навіть трудова книжка. Чи готовий IT-сегмент для того, щоб ми взагалі відмовилися від такого елементу трудової діяльності?
Ну, це насправді питання не стільки до IT-сегменту, тому що тут немає нічого складного, скільки є питання до наших державних органів, чи готові вони це віддати. Тобто, в першу чергу, питання до бюрократів, чи готові вони ту функцію віддати і зробити так, щоб ми могли говорити про наявність такої інформації в електронному вигляді. Як тільки вони віддають, айтішники дуже легко ставлять це відкритий доступ або закритий доступ, якщо це є інформація з обмеженим користуванням.
Ми багато розмовляємо зараз про науку та освіту. Нещодавно ви писали на своїй сторінці у Фейсбук наступне, цитую: «Є вірогідність, що цього року держзамовлення буде скорочено на 200 мільйонів гривень, і хотілося б, щоб це мінімально зачепило технічні спеціальності». Кінець цитати. Але сьогодні ми розуміємо, що держзамовлення може бути скасовано взагалі як таке. Як це вплине на підготовку IT-спеціалістів?
Ну, на підготовку IT-спеціалістів я не думаю, що це вплине, тому що якщо подивитися на конкурси на IT-спеціальності, вони надзвичайно високі, тому що діти багато розуміють, що IT-спеціальність – це одна з небагатьох зараз в Україні, в якій ти можеш отримувати дуже гарну платню після того, як ти отримуєш освіту. Тому тут, а от технічні спеціальності, інженерні спеціальності, я думаю, що це зачіпить, і це є велике питання зберегти там держзамовлення, тому що нам надзвичайно потрібні як інженери, так і архітектори, тобто люди-технарі. Тому це є питання для дискусії з Міністерством освіти, ну і ясно для дискусії, чи буде в нас наявності фінанси для того, щоб продовжувати держзамовлення.
Є ще інший бік цього питання. Кажуть, що якщо буде скасовано держзамовлення, це автоматично вдарить не лише по спеціалістам, але й по викладачам, тому що там, ну, контракти не будуть продовжені і викладачі опиняться без роботи, деякі, звісно. Чи може якось Самопоміч сприяти тому, щоб такої проблеми не було?
Ну, бачите, тут є декілька питань. Одне питання, що ми прекрасно розуміємо, що нам треба зберегти інженерні кадри, нам треба зберегти інженерні школи. З другої сторони, це є питання наявності бюджетів, тобто наявності тих грошей для того, щоб це можна було зробити. Тому тут Самопоміч одночасно працює як в бюджетному комітеті, так і в податковому, так і ми дивимося з точки зору, як я, як член комітету по освіті і науці, з тим, щоб зробити максимально можливе для збереження тої невеличкої переваги, яка дає нам шанс для зайняти достойне місце в Європі.
Ви знаєте, колись існував такий стереотип, що начебто велика кількість IT-спеціалістів – це люди, ну, взагалі без вищої освіти. Наскільки цей стереотип співпадає з дійсністю, на ваш погляд?
Ну, у нас нема формальних вимог з точки зору того, щоб людина, яка приходить нам на співбесіду, мала вищу освіту, а у нас є жорстка вимога наявності знань. Тобто ми ніколи не дивимося диплом, ми дивимося, що людина знає. Але якщо подивитися на реальні результати, то статистично можу сказати, що 98% людей, які, наприклад, працювали у мене в компанії, це були люди з вищою освітою, причому багато з них були, власне, з червоними дипломами, тому що у нас дуже високі вимоги, і, відповідно, ми старалися брати кращих з найкращих. Тому статистично, я думаю, що все ж таки більшість людей це є з вищою освітою.
Скажіть, будь ласка, ви виступаєте за те, щоб замість уроків інформатики у школах вели уроки програмування. У чому, тобто, різниця? Чим інформатика відрізняється від програмування скасовано шкільної програми?
Бачите, так як у нас сприймається інформатика, це є спеціальність для споживання. Тобто ти мусиш бути користувачем, вміти користуватися тим, тим, тим. А програмування – це креаторська спеціальність, коли ти щось створюєш. Тобто велика різниця, чи ти споживач, чи ти творець. От в чому є велика різниця. Тому я би хотів би, щоб ми розділили в школах тим дітям, які можуть вміти програмувати, дати можливість їм таке вміння як можна раніше. Це дасть їм потім величезну перевагу в порівнянні зі своїми однолітками. А ті діти, які вважають, що це їм не потрібно, щоб вони далі продовжували вчити інформатику і бути просто користувачами. Тобто це є створення того креативного класу, який може рухати країну вперед.
Зрозуміло, приблизно рік тому ви казали, що вітчизняне замовлення у вашій компанії складає близько 2%. Ця тенденція зберігається і досі, чи є якась позитивна динаміка?
Динаміка стала набагато більш негативною. Я б навіть сказав, що цього року у нас мінус 2%, тому що у нас є два великих проекти, які ми робимо для держави безплатно, розуміючи, що держава зараз не в змозі платити за необхідні найважливіші проекти. Це ідея проект по мобілізації, тобто ми створюємо базу по солдатах, по офіцерах для того, щоб мати наявну інформацію, що у нас відбувається в українській армії. І друге, ми для Центрального військового госпіталя фактично безплатно робимо установку системи обліку хворих. Тому можна сказати, що сьогодні це мінус 2%. Але ми розуміємо, що в країні йде війна, тому ми тими речами, які ми можемо допомогти, ми вважаємо, що це більш кваліфікована допомога, яку ми можемо надати, ми попробуємо допомогти державі.
Ми зараз знаємо, що військовий сектор фінансується і кошти є. Скажіть, це може сприяти розвитку IT-сегменту, тому що просто були якісь замовлення від держави у стратегічній сфері?
Ви зачепили дуже важливу і дуже складну тему, яка би, напевно, потребувала окремої розмови. Коротко скажу так, що от ми сьогодні говорили про харківський IT-кластер. Власне, IT і військова сфера – це та сфера, де ми мусимо наздогнати якмога швидше наших конкурентів, ворогів, друзів. І це сфера, яка потребує шаленого розвитку, в першу чергу в автоматизації нашого озброєння. Тому тут є де багато працювати, є дуже багато, де працюють вже багато харківських компаній, українських компаній. І тут потрібен закон про державне приватне партнерство, тому що тільки за допомогою приватного і державного бізнесу ми можемо створити сучасне озброєння і автоматизувати його на достойному рівні.
Чи готові вітчизняні IT-компанії виконувати завдання такого рівня складності?
Ми недооцінюємо державний приватний IT-сектор. Насправді у нас дуже багато компаній світового рівня, які давно вже стоять на краю технологій, тому тут є питання скорше до державної частини, щоб держава була готова на рівні тих технологій виконувати і робити серйозні проекти.
Ви казали, що Україна входить до світової еліти за кількістю IT-спеціалістів, але більшість з них працює на іноземні компанії. Як створити сприятливі умови для того, щоб IT-спеціалісти працювали на вітчизняному ринку?
Ну, для цього потрібно, щоб було замовлення від держави, розуміння. От, власне, ваше питання про електронне врядування, питання про IT в оборонці – це є ті питання, де ми можемо, власне, почати таку синергію, коли світового рівня IT-спільнота буде допомагати розвивати державний сектор економіки України. І тільки таким чином ми можемо поступово підняти рівень держави на сучасний рівень.
Ну і кілька слів про статистику. За різними оцінками, у поточному році об'єм вітчизняного IT-ринку скоротився на 30, а то й 50%. За прогнозами, перспективність IT-бюджетів українських компаній буде і подальше знижуватися. Як, на вашу думку, можна протидіяти таким тенденціям?
Бачите, з другої сторони, ріст компаній, які працюють за кордон, цього року, по моїм оцінкам, десь буде біля 5-10%. Відповідно, це протилежна тенденція до скорочення того, що у нас відбувається на внутрішньому ринку. Внутрішній ринок дуже сильно постраждав від війни, зовнішній ринок так само постраждав, тому що є велика проблема довіри. Так, компанії бояться заключати договори з компаніями з країни, в якій йде війна. Тим не менше, у нас буде невеличкий ріст, але буде. Тому я думаю, що тут йде перетікання, да, з одного якби джерела в інше, і це дозволить українській IT-індустрії не тільки вижити, але й розвиватися. Тобто я думаю, що наряду з сільським господарством це будуть всього дві індустрії, які покажуть цього року невеличкий ріст.
Ми бачимо, що продовжується така тенденція, особливо це стосується IT-спеціалістів, що велика їх кількість просто переїжджають до інших країн, де більш спокійно. Ви спостерігаєте, чи є якась зворотня тенденція? Тобто, якщо, ну, наприклад, там казати про нове покоління IT-спеціалістів, чи є тенденція до того, щоб вони залишалися в Україні?
Якщо не рахувати двох останніх років, то тенденція була така, що їхали за кордон хіба екстра спеціалісти, які хотіли працювати на таких грандах, як Microsoft, Facebook, Google. В іншому тенденція зупинилася, тому що людина, яка працювала в IT-компанії в Україні, відносно з такою ж самою роботою за кордоном могла отримувати суттєво більше. Тому Тенденції такої великої не було. Це було в рамках декількох процентів. Останні 2 роки поміняла кардинальну ситуацію. Дуже багато людей почало виїжджати, побоюючись війни. Тобто для них основним стимулом було боязнь мобілізації, боязнь того, що почнеться війна і так далі. Цей фактор ми не можемо враховувати. Плюс компанії почали менеджити ризики, створюючи підрозділи в інших країнах. Тому така тенденція була, вона є достатньо серйозна. Чи поміняється вона? Ну, тут нам треба спочатку закінчити війну. Тоді ми зможемо набагато простіше вирішувати це питання.
Якось ви казали, що IT-спеціалісту вигідно працювати в Україні на іноземну компанію, тому що просто рівень цін значно нижчий тут, а заробітна платня там вища. Чи може бути це стимулом для того, щоб спеціалісти лишалися вдома?
Це є великим стимулом, але зараз є величезне побоювання в айтішників, які почуваються достатньо комфортно з змінами в податковому законодавстві. Вони не знають, як поміняється податкове законодавство, це їх нервує і створює, власне, таку зону невизначеності, яка їх підштовхує до того, щоб їхати в країну, можливо, суттєво вищим рівнем оподаткування, але який ти розумієш, що ти за то отримуєш, і відповідності вже від того ти можеш планувати, суттєво краще планувати своє життя. Тобто на сьогодні, напевно, одним з самих таких важливих факторів є невизначеність системи оподаткування в країні.
З якими конкретно складнощами, якщо ми маємо на увазі оподаткування, ну, IT-спеціалісти частіше за все стискаються у нас?
Ну, головне питання – це є, який буде рівень оподаткування, так? Тобто це не секрет, що багато IT-спеціалістів у нас працюють як приватні підприємці по третій групі. От зараз є пропозиції про введення загального податку, в незалежності, де ти як працюєш, є пропозиції зберегти цю систему. Тобто є дуже багато конференційних пропозицій, в яких поки що не зрозуміло, іде дискусія, де нас чують, я би хотів би це відзначити. Тобто у нас Міністерство фінансів чує айтішників, і ми говоримо про це, але поки що не зрозуміло, де закінчиться. В чому проблема? Величезна проблема для Міністерства фінансів – це визначити, що краще отримувати з курки яйка, чи все ж таки зробити так, щоб зараз потрібне м'ясо, ми її зараз заріжемо, а яйка, ладно, не так вже воно і принципово. Тому от є це питання знайти той баланс, при якому айтішники будуть розуміти, які в них будуть податки, і відповідності до того планувати своє життя.
Окрім стратегічного сектору, які ще напрямки розвитку IT-спеціальності ви бачите зараз в Україні?
Що ви маєте на увазі під стратегічним сектором?
Ну, окрім, от ми казали, що перспективний є стратегічний сектор, що перспективним є там державний сектор щодо там електронних способів. Які ще є перспективні напрямки для розвитку IT-спеціальностей?
Бачите, тут у нас поле не пахане. Починаючи від сільського господарства, так, і впровадження систем для управління IT в сільському господарстві, в тому числі і ті проекти, які ми зараз робимо, наприклад, по безпілотниках, використання тих же самих безпілотників в сільському господарстві, так, але це трошки вищий клас, знаєте, це вимагає вищої культури, промисловість, освіта, навчальні системи. У нас дуже мало, власне, проєктів, де ми займаємося освітніми проектами, серйозними освітніми проектами, і коли створюємо, це ж теж айтішні біотехнології, генетика, геном, тобто дуже багато речей, які у нас знаходяться як в ІТ, так і в інших галузях в зародковому стані. Просто треба повертатися до них і розвивати їх в країні.
У жовтні 2014-го ви казали, цитую, «Шкода країни, ми десь довели себе до ручки, ми маємо півроку, щоб щось поправити». Кінець цитати. З того інтерв'ю вже минув рік, що було, на вашу думку, поправлено за цей час, а ще що попереду?
Ви знаєте, скажу чесно, коли я подивився на деяку ситуацію, особливо в військовій сфері, я зрозумів, що я не бачив всієї глибини катастрофи, яка у нас була. А у нас, ну, відверто кажучи, не було армії. Так? Зараз ситуація суттєво покращилась. Тобто ми за рік після Іловайська суттєво поміняли ситуацію, яка була в армії. Так? Ті процеси, які зараз почалися в поліції, це дуже позитивно. А те, що продовжується в освіті, якщо не рахувати спроб забрати ЗНО, так само є достатньо серйозним розвитком в Україні і в тому числі як перспективної галузі, тому що освіта – це одна з небагатьох наших переваг на світовому ринку. Щодо інших речей, є величезні проблеми в енергетиці, які залишилися, можливо, навіть погіршилися. Ми трошки покращили питання з фінансами, так, то розкредитування, яке нам дали, воно нам фактично зараз трошки покращує ситуацію в країні. А все інше, ну, скажімо так, реформи йдуть не так швидко, як нам хотілося би. Можливо, тут є бажання, що суспільство вимагає набагато швидших реформ, ніж готовий наш уряд. Я думаю, що це є насправді дуже прекрасно, тому що, на відміну від 2004 року, є сподівання, що ми не дамо уряду заснути і звернути реформи.
Ви торкнулися важливої проблеми ЗНО і були вже публікації про те, що, можливо, цього року це останнє ЗНО. У чому причина взагалі, що загрожує цій системі ЗНО?
Бачите, ми коли говоримо про старі кадри, про те, що нам там треба міняти юстицію, прокуратуру, міліцію, ми всі очікуємо, що ті хлопці будуть сидіти і нічого не робити. Для них ЗНО є одним з таких речей, яке заважає їм своїх чад прекрасних засовувати без всяких екзаменів в вузи і так далі, тому подібне. Тому вони зробили все для того, щоб її знищити. А ми зробимо з своєї сторони все для того, щоб її залишити. Зараз іде достатньо суттєва боротьба по тих питаннях.
Це є під пристальним поглядом нашого комітету по освіті і науці. Ми вже послали достатньо багато запитів і в прокуратуру, і ми зробимо все, щоб в нас відкату в даній ситуації не було. Якщо будуть спроби, підемо до президента, будемо вирішувати на найвищому рівні, тому що це одна з небагатьох реформ, які нам залишилися після 2004 року, і яка реально міняла світ дітей, які поступали в вузи і які отримували освіту. Тому ми зробимо все, щоб ми не скомпрометували ЗНО.
Олексій, ми дякуємо вам за цікаву розмову. Це програма «Пряма мова» на сьомому. На все добре.